Вперше для вас під дзвін колокольні церкви я презентую Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять п'ятий модельний рік, Select комплектація, пробігу всього одна тисяча кілометрів з пошкодженням правим кутовим. З оригінальних запчастин зроблена наша домашня робота. Сьогодні знайомлю з новою майже тачкою. Пристебніться, поїхали.
Started. You don't know what you started. Didn't come here to play. You're all up in my body, psychoactive fade away. You don't know what you started. Didn't come here to play. You're all up in my body, psychoactive fade away. You don't know what you started, started. Didn't come started, didn't come fade away. Didn't come started, active fade away. Don't know what you started, started. Didn't come started. You're all up in my body, psychoactive fade away.
Під капотом тут у нас все майже як завжди, Skyactiv G двигун потужністю майже двісті кінських сил, там сто дев'яносто п'ять приблизно, я точно не пам'ятаю. Шестиступінчата автоматична трансмісія і повний привід. Т О, звісно, тут нічого не робилось, у неї тисячі кілометрів пробігу. В жовтні двадцять четвертого року вона зійшла з конвеєру. Ну а продавалась вже в салоні в двадцять п'ятому році. Так, дивіться, по пошкодженню був правий кут удар, е, поміняне крило, дверка, капот, все робилось з оригіналу, бампер і фара. Також колесний диск, повністю вузол підвіски мінявся. Підкапотка вся ціла, передня панель пластикова тільки мінялась, бо вона зазвичай лопається. Радіатори рідні, навіть антифриз, нічого, і фріон не заправляли, не заправляли. Тут, окрім цього, на ось цій стоечці було трошечки під крилом підм'ято, тут частина вся робилась десь отак приблизно. І перехід на цю дверку. Це в один слой, понятно, нові деталі пофарбовані, перехід на цю дверку. Пройом трошечки тут підфарбовувався, ніж пекла, ніяких рихтовочних робот нема, просто подряпинки прибрали, тому пофарбували. Колесо докупалось в такому ж стані такої самої машини, з Америки ми привозили. Є вигляд по ЛКП, все без жодних зауважень. Одне, можливо, я знайду. Ні, це волосінка. Тому зауважень нема. Лобове скло залишилось рідним і цілим. Дах. Будь ласочка, ну зараз капот закрию ще. От вам і капот. В комплектації ми маємо безключовий доступ. Дата конвейерна у нас десятий місяць двадцять четвертого року, але в Америці в неї був двадцять п'ятий рік в техпаспорті. І на нашій митниці дивом стає двадцять четвертий. Електропривід сидушок. Стан, понятна справа, тут новий. Заїхали всередину. Комплектація Select сама по собі е, вважається простою комплектацією, але що ми маємо? Чотири склопідйомники, електродзеркала. Допомога на умовному бездоріжжі при спусках, підйомах. Це стеження за смугою руху ми можемо примусово вимикати, бачите. Ось пробіг на дану мить одна тисяча вісімдесят шість кілометрів. Далі, шкіряне кермо, нове, нове. Датчик світла, датчик дощу, управління мультимедією hands-free, Тут адаптивний круїз-контроль з дистроніком, з радаром, бачите, все як має бути. Увімкнули, там чик-чик. Щоб ви побачили, що монітори сліпих зон в зеркалах тут також є, побачили. Мультимедіа має ось такий екран в чорних тонах з Android Auto і CarPlay, ви вже можете бачити це на головному меню. Ну, Bluetooth, hands-free, понятно, тут ю ес бі це теж тут є. Камера заднього виду, бачите, з проекцією. Клімат-контроль двозонний і обігріви передніх сидушок. Також є у нас спорт-режим для трансмісії. У трансмісії, як завжди, є механічний тіптронік режим. І управління від мультимедіа, стандартна шайба, електроручник і автохолд. Допомога при підйомах, антиоткат, так сказати. Ключик ось так виглядає, він у нас один, наскільки я пам'ятаю. Підлокітничок має два Type-C розйома і гніздо для підкурювача. До речі, ю ес бі вже тут немає, тільки Type-C. Тут за зеркалом у нас система Smart City Brakes, яка захищає нас від наїзду на пішоходів, або якщо ми в потоці загавили і попереду не помітили, що автомобіль зупинився. Тобто від зіткнення фронтального нас захищає. По безпеці у неї спрацювала лише одна подушка, права шторка. Безпека завжди в наших машинах відновлена і справна. Я завжди кажу, довіряйте і обов'язково перевіряйте. Місця в сі ікс п'ять, не скажу, ніколи не казав, що занадто тут багато. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Зараз я нахабно розсівся попереду. Ну і трошечки, бачите, колінами тут я в м'які тканини можу опиратись. Але або розкидаю, або вставляю, в принципі, сидіти я можу. Але ну не то, що тут в мене є вільне місце. Є, бачите, два підстаканечка, підлокітничок. В підлокітнику, як завжди, два ю ес бі порта. Да, тут залишили ю ес бі, до речі, попереду Type-C. Тобто, в принципі, вихід завжди є. Свій повітродув є на другий ряд сидінь. Ну і, наскільки я пам'ятаю, тут пару положень є, спинка скидується. Раз, два, да, два положення. Тобто можна трошечки розслабитися, можна трошечки спокійно їхати без випендрежа. Багажничок тут у нас механічний. Відчиняємо. Ну, звісно, він тут новий. Скидаються спинки у нас тут в три, бачите, секції. сорок відсотків, двадцять відсотків і сорок відсотків. Так вона на три частини розділена. Ви можете окремо складати кожну. Ось так, бачите, ну, зараз уперлась в передню сидушку. Тут у нас докаточка, тут ніхто нічого не трогав, тут все в заводі. Така, і, до речі, можна змінювати, якщо ви хочете зробити нижче, можна зробити отак от нижче площину. Верхня така робить, якщо не помиляюсь, да, вона робить, щоб ровно було з спинками задніми, коли ви їх складаєте. Тут ще отакі по бокам кармашечки є. І далі тут у нас, бачите, балонник, так, домкрат, ну все на місці, рукоятка. Що не помиляюсь, да, все на місці. Крючка буксировочного тільки немає, як зазвичай після Америки це буває. Бо їх там просто пристьобують і викидають. Але вони продаються у нас на O L X за копійки. Гніздо для підкурювача. І порядочок зачиняємо. До речі, спробую звернути вашу увагу, що вона не просто чорна, от на сонці видно, як відлівається, бачите? Вона перламутр такий має, красива. Я завжди роблю маленький тест-драйв, я то, в принципі, на ній вже проїхався, я розумію, що тут поганого бути нічого не може, да і, в принципі, на такому пробізі бути не може. Автомобіль зроблений виключно з оригінальних запчастин, плюс до всього цього автомобіль з пробігом тисяча кілометрів, він новий.
От, е, я не роблю якихось, не показую можливості цього автомобіля, я просто показую, як він їде, як він перемикає, як він проходить, ділюсь своїми враженнями. Ну, понятно, що коли машина вже у віці з більшим пробігом, то можна там щось знайти, що десь щось клацає. Але на всяк випадок демонструю працездатність автомобіля. Демонструю роботу адаптивного круїз-контролю. Виставив я зараз вісімдесят кілометрів, зменшив дистанцію на мінімум, попереду їде автомобіль, бачите, ми його і тут, і там бачимо. Ну і рухаємося з швидкістю там сорок два кілометри, як їде попереду транспортний засіб. Я нічого не роблю ногами, щоб ви мені повірили, і просто насолоджуюсь. Лінію перетинати треба з поворотником, щоб вона не лаялась. На спорт режимі стартуємо ми з місця, рухаємося ми в горочку і в поворот. вісімдесят, дев'яносто і сто. Деякі е, розумні люди мені кажуть, що ж ти робиш, вона ще обкатку не пройшла. Автомобілі такі, як японські, наприклад, це ж не ВАЗ, е, вони проходять холодну обкатку в заводських умовах, і тобто двигун не потребує, щоб ви її лелеяли. Ну і тим більше тапку в пол ми ж не натискаємо весь час е, без перерви. <laughs> Ну це так, до слова. Їдемо через трамвайні рейочки, переконуємося в тому, що в ній так само тихо, як і в новій машині. Все добре. На дорозі C X п'ять, до речі, стоїть досить непогано, такий кросовер, який не валкий, комфортний, все добре. Я думаю, досить нахвалювати. C X п'ять – це та тачка, яка точно не потребує реклами від мене, тому що що в Україні, що в Європі, що в США, це досить популярний автомобіль. Він сам себе продає, його просто люблять і поважають, тому що є за що. Враховуючи, що є така можливість от по такій дворовій дорожці проїхатись по підвіску, ще послухати, ну просто нова машина. Немає інших коментарів у мене. Що я вам хочу сказати у фіналі? Вам пощастило, якщо ви хочете, шукаєте C X п'ять і замість того, щоб купляти в салоні за всі гроші, ви, ну я не буду називати різницю, наскільки буде дешевше купити у нас. Ціни завжди я указую під, в описі під відео, ви знайдете, де подивитись. Ну, скажу вам так, це велика радість, що з Штатів такий автомобіль, ну, достався з майже без пробігу, з такими мінімальними пошкодженнями. Ну, ви все зрозуміли. Тому приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!